Про що я буду розказувати сьогодні? Я буду розказувати про те, яку роль відіграє в нашому проєкті On-Demand Resources, які проблеми вона вирішує та з якими нюансами імплементації та подальшого використання в наших робочих, робочих процесах ми зіткнулися. Спершу кілька слів про себе. З мого минулого досвіду, з мого минулого виступу на цьому івенті, все, що тут змінилось на цьому слайді, це інкрементувалась циферка мого досвіду, все інше те саме. Починав свою роботу з Objective-C, згодом перейшов на Swift. Працював над різними типами додатків, це були і C R M-ки, I P T V, чати. Зараз працюю над доволі комплексним фітнес-застосунком з багатьма прикольними фічами та адаптивним інтерфейсом. Власне, про наш додаток кілька слів для того, щоб мати контекст проблеми, яка у нас виникла. BetterMe Health Coaching App надає користувачу можливість користуватись різноманітними фічами для покращення та підтримки на хорошому рівні свого ментального та фізичного здоров'я. Комусь краще підійдуть тренування з можливістю спілкування зі своїм тренером в онлайн-режимі. Для інших підходить краще інтервальне голодування або використання вже готових планів харчування. Це все є у нашому додатку. І адаптивний інтерфейс дозволяє виділити, винести, мінімізувати кількість кліків користувача до контенту, який його цікавить, завдяки підписці, які він зробить на початку користування. Відповідно, частина фічей буде йому, можливо, навіть недоступна з тих чи інших причин, або захована десь глибше в інтерфейсі, на останній табі, в менюшці, куди ще треба проскролити, і він може просто не бути в курсі про їхнє існування. Тим паче ці фічі присутні, і те, що їх об'єднує, одна із таких, один з таких важливих моментів – це контент, який там присутній. Він займає пам'ять, його може бути багато. При цьому користувач може знаходитись, наприклад, в тестовій варіації або тесту, де цього контенту взагалі немає. Однак, тим не менш, в архіві додатку він знаходиться, пам'ять він займає. Або у нього немає бенду, який підключить відповідний функціонал, покаже йому онбординг, як е, цим спортивним браслетом користуватися, і надасть відповідну фічу відповідній табі на основному інтерфейсі. Е, Тож, е, яка проблема взагалі цього контенту, який користувач побачить або не побачить, можливо, ніколи? Це навіть не те, що він буде довго чекати, поки додаток скачається з App Store. Це ось такий цікавий алерт, який в нього з'явиться у випадку, якщо ваш додаток важить двісті мегабайт, у деяких випадках було зареєстровані моменти до трьохсот, але ми орієнтуємося на червону лінію в двісті мегабайтів.
Е, Якщо він підключений до мобільного інтерфейсу, е, до мобільного інтернету, то він побачить отакий от alert, який йому скаже: можливо, ми трошки пригальмуємо і підкачаємо пізніше, якщо ти підключишся до Wi-Fi, наприклад. І, здавалось би, всього-навсього один alert, але, як показує аналітика деяких платформ, які діляться з нами цією аналітикою, на жаль, Apple, Apple до них не входить, але тим не менш, порядка тридцять відсотків drop-off а користувачів на такому alert і вже може відбутися з тих чи інших причин. Користувач може передумати і вирішити, що йому його мобільний трафік дорожче, ніж цей додаток, який він тільки що секунду назад побачив десь у інстаграм-блогера або на якомусь рекламному лендінгу. Або ж він натисне "закачати на Wi-Fi пізніше" і благополучно про це забуде. Тим не менш, бізнес е, оплатив рекламу цього додатку, він зацікавлений в тому, щоб максимальна кількість користувачів ознайомилися з його контентом. Тому з точки зору бізнесу цей alert є проблемою відчутною, з нею варто боротися. Е, Тому ми можемо вигрузити абсолютно весь контент із додатку і підгружати його поступово по мірі того, як користувач проходить глибше в інтерфейс нашого додатку і бачить саме той екран, де цей контент знаходиться. Але тоді, якщо ми перестараємося, ми ризикуємо отримати U X, при якому користувач спочатку чекає, коли він підтягне цей додаток через App Store, потім він чекає, коли створиться якийсь план, потім він чекає, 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 як на кожній сторінці в нього підтягуються якісь нові картинки, і в якийсь момент його власний прогрес-бар терпіння заповнюється, він вигружає додаток з пам'яті, видаляє, забуває про нього, очікуючи, що U X буде всюди такий, всюди йому доведеться чекати, що теж погано. Тому потрібно тримати золоту середину, не перестаратися із оптимізацією вивантаження ресурсів і поступовим підтягненням їх, і разом з тим не тримати абсолютно весь в додатку, за виключенням, якщо його там і так багато, і цього ніяк не уникнути. Ну і також, можливо, в деяких варіантах, типах додатків це не дуже критично. В нашому ми рахуємо, що так. Тому перше, що можна зробити, навіть не написавши жодної строчки коду, це використовувати певні практики, які дозволяють зменшити розмір вашого додатку. Це спілкування між командою і визначання ресурсів, які обов'язково мають там лежати. Вони повинні там лежати, тому що якщо ми будемо їх вантажити, наприклад, на онбордінгу багато екранів підряд будуть вантажитись, це поганий U X. Тому в нашому випадку зачасту онбординг картинки – це required ресурси. Такі ресурси ми за можливості маємо е, якимось чином стиснути, бажано не погіршивши якість цих ресурсів. У нашому випадку ми використовуємо різні веб-пейджі або якісь утиліти на своїх комп'ютерах, можна попросити дизайнера це зробити. Це вже доволі відчутно зменшує цей розмір.
Також дуже важливо періодично переглядати наявність дублікатів або фіч, які не використовуються, або тестів, які відпрацювали. В нашому випадку є чимало автоматизації, яка написана, яка, наприклад, періодично проганяє, шукає дубліковані іконки. Їх дуже важко знайти в здоровенному проєкті, тому все, що можна автоматизувати, ми автоматизуємо. Періодичні івенти про те, що не варто випилити якісь або тести, які вже довго висять в Slack, це все допомагає також. Для всіх інших ресурсів, які не являються required, які випилювати ще не можна, тому що вони треба, можна підібрати якийсь підходящий варіант поступового довантаження по мірі користування користувача додатком. Один із дуже хороших варіантів, про який я сьогодні розказую, приділяємо більше уваги, це O D R. Очевидно, він дозволяє зменшити розмір вашого додатку. Існуючі і нові ресурси можна помічати тегами, причому кілька ресурсів можна помітити одним тегом, наприклад, якщо вони використовуються на одній і тій же сторінці додатку і являють собою певну абстрактну групу, яку можна об'єднати в щось одне, в один пакет контенту. Також теги можуть пересікатися, один і той самий відос може використовуватись у вас в різних місцях, і туди, куди юзер в першу чергу попаде, по тому тегу дані можна буде підтягнути. O D R надає доволі зручний A P I через реквести, можна перевіряти, чи ті чи інші дані вже завантажуються. Якщо не завантажуються, то їх можна поставити на завантаження. І iOS хендлить за вас роботу з усією пам'яттю. Вам не потрібно паритись, все, що треба зробити, це сказати, що по цьому тегу ресурси більше не потрібні. Як тільки е, счетчик ресурсів по цьому тегу обнулиться, ресурс буде видалений системою. Іноді система сама вирішує, що пора той чи інший O D R видалити. Ну, це буває в критичних випадках, коли там пам'ять е, закінчується на девайсі тощо, тому їх розглядати не будемо. Якщо порівняти з іншими варіантами того, як ваші ресурси можуть лежати в додатку, то, очевидно, ви можете залишити їх як є, це для required. Очевидно, проблема, про яку я розказую, це те, що просто збільшується розмір додатку, але при цьому більше нічого робити не треба. Воно там лежить, ніяких девів додатково підключати не потрібно, все прекрасно. Можна підключити через self-hosted, якісь C D N тощо, можливо, хмарні сховища, які підключаються з інших рішень, інших компаній. Але така штука є доволі затратною, потрібно підключати бекенд команду, вона зазвичай загружена. Однак таке рішення дає можливість користуватися крос-платформою на всіх ваших клієнтах. Очевидно, воно зменшить розмір вашого додатку.
При цьому клієнти також потрібно, щоб підтримували на своїй стороні цю частину. Handling, handling всієї пам'яті теж залишається на вас. Зазвичай ми користуємося self-hosted у випадках якихось стрічок, які постійно підгружаються по скролінгу вниз, вниз, або підключення, наприклад, до відосів тренувань тощо. Також Apple надає нам фреймворк Background Assets, але він має дещо інший use case, аніж O D R. Після того, як користувач перший раз завантажив додаток і ще не встиг його відкрити, Background Asset можуть підтягнути відповідний набір даних, які ви підключили через нього в бекграунді ще до першого запуску. При цьому Apple рекомендує залишати такі дані легковаж... легковажними, малого розміру, і е, реалізація там потребує також певного часу. Use case дещо інший. Тому O D R в багатьох параметрах виграє серед інших варіантів того, як можна поступово підвантажувати ваші дані. Хорошим use case, на прикладі якого я сьогодні розкажу деякі нюанси використання O D R, в нашому додатку є можливість визначити фізичний рівень користувача. Коли користувач перший раз заходить в наші тренування, він може вибрати рівень е, складності тренувань самостійно або довіритися нашій модельці, яка в реальному часі через камеру е, девайсу, після того, як він встановить і стане, стане в планку, затрекає цю позицію і по ній визначить рів, по ній визначить рівень е, фізичної підготовки користувача і надасть відповідні рівні тренувань. Е, що е, підходящого для use case O D R в цій фічі, це те, що користувач використає лише один раз, можливо, зайде туди не одразу. Тут є різні типи ресурсів, у нас є і відео, і картинка, рамка девайсу, і machine learning моделька, яку, у якої є певні нюанси підключення, яка, власне, і буде в реальному часі трекати позицію користувача в планці. Для того, щоб почати використовувати O D R, нам потрібно спочатку, як не дивно, увімкнути його. Це робиться в Project Build Setting, сетимо відповідну булеву зміну в Yes. І також бачимо ще певний цікавий набір параметрів, серед них Initial Install Tags. Ми можемо частину тегів за потреби включити в загальний процес підтягування додатку з App Store, закачування перший раз або апдейту. І це буде частина самого прогресу в App Store. Це трошки не вкладається в те, що я розказував перед цим, тому що ми намагаємося якомога більше розгрузити цю частину, але бувають випадки, коли використати інтер... інфраструктуру O D R зручно, наприклад, показати інтро-відео на самому старті, після цього вигрузити його з пам'яті і більше ніколи про нього не згадувати.
Можна зробити так. Також можна виставити prefetch order. Це потрібно для того, що система не завжди гарантує, що всі дані будуть підвантажені, вони можуть займати дуже багато пам'яті, а якісь ресурси вам потрібні в першу чергу і важливіші, тому можна вказати порядок їхнього завантаження. І для того, щоб ресурс був використаний O D R, ми створюємо один або кілька тегів у файловому інспекторі. Після цього ресурс готовий підключатись і буде доступний у Project Build сеттінгах для подальшого маркування того ж самого порядку завантаження або initial тегів. Тепер я вибачаюсь, тут буде трошки коду для того, щоб показати, як ця імплементація відбувається. В даному випадку це базова імплементація. Ми маємо певну структуру, яка містить в собі підписку на прогрес завантаження. Маємо request, який надає нам O D R для того, щоб це завантаження почати. Також через enum ми помічаємо декілька стейтів, які нас будуть цікавити. Ми можемо перевірити, що ресурс існує або не існує, або, можливо, він в процесі підвантаження. Якщо ні, ми можемо попросити наш функціонал затягнути дані і маємо відповідні кложури на success, failure або прогрес, якщо ми хочемо показувати це в U I. І в якийсь момент ми можемо захотіти системі сказати, що ресурси нам більше не потрібні. Це, відповідно, ми закидаємо в dictionary, де ключем є тег. І сама функція, яка на вхід оці статуси і теги отримує, перевіряє, чи не відбувається загрузка в прогресі, використовує для цього реквести відповідні. Якщо потрібно завантажити, завантажує. Якщо потрібно підписатись на прогрес, підписується за допомогою комбайну. Якщо потрібно видалити, видаляє. Тут все доволі просто. Не так просто те, що в нас є певна архітектура, яку ми ламати не хочемо, а хочемо правильно інтегрувати її, щоб продовжувати користуватись всіма бенефітами, які вона надає. В нашому випадку це Redux. Ми в BetterMe наш Redux дуже любимо, практично в кожній своїй презентації про нього розказуємо. Тут я розкажу дуже коротко, суто в контексті того, як ми до нашого Redux підключали O D R, щоб нічого не зламати. У нас є така глобальна штука, як state-машина, де знаходяться всі дані про те, в якому стані додаток зараз знаходиться. Залогінений користувач чи ні, які тренування наразі він переглядає, або, можливо, якесь запустив, чи пройшов він онбордінг чи ні. Всі ці важливі дані, вони будуть знаходитись в стейті. Оброблює їх функції редюсера. На вхід вони отримують старий state і якийсь екшен, який відбувся зовні із якихось асинхронних акторів. Це може бути екран, де користувач тапнув якусь кнопку, або в якийсь момент може підвантажитись якийсь O D R-ресурс, і це буде означати, що його треба показати, проапдейтивши U I.
Це все оформлюється в екшени і кидається на функцію reduce. Е, Вони дивляться, чи можуть ці екшени опрацювати. Якщо можуть, то опрацьовують, змінивши state і е, видавши його назовні всім презентерам, які підписані на state. Е, Вони, в свою чергу, отримують івент, беруть state і роблять місцеву інтерпретацію цього стейту в структуру пропсів. Тобто для якоїсь локальної реалізації якогось функціоналу нам не потрібні абсолютно всі дані про все, що користувач коли-небудь робив або робить зараз. Нам потрібна тільки та частина, яка цікавить цю реалізацію, в даному випадку O D R. Ми її трансформуємо, інтерпретуємо в пропси і передаємо контролеру. Контролер, в свою чергу, має внутрішню реалізацію, яка інкапсульована в ній і не видає назовні ніяких непотрібних речей. І таким чином коло замикається, від контролера знову в якийсь момент полетять екшени на редюсер. Це однопоточні дані в нашій архітектурі. Тестувати все дуже легко, якщо на, які, на якомусь етапі відбувається якийсь баг, якась проблема, ми робимо одне таке коло і знаходимо проблему, фіксимо її, все прекрасно. Тепер це дуже короткий опис того, як працює наш Redux. Для того, щоб ознайомитись більш детально, я пропоную просканувати Q R і перейти по посиланню відповідному. Там зібрані усі наші виступи, висвітлені інші частини, і також у нас є хороший досвід людей, які приходили до нас на співбесіду і вже готувалися по цим ресурсам. З такими людьми більше є про що поговорити, вони вже трошки в контексті, тому якщо вам хочеться доторкнутися до прекрасного, попрацювати з цією архітектурою або, можливо, затягнути її в свій проект, спробувати, то це все можна зробити, перейшовши по цьому посиланню. Тепер, власне, про кодову реалізацію того всього, що я описав. У нас є глобальний state, отже, для O D R ми створюємо свій глобальний підстейт, де ми вказуємо, які ресурси доступні іншим клієнтам, які потім будуть до цього стейта звертатись через enum з тегами, та можливі стейти ресурсів по цим тегам. Вони очікують будь-якої дії, вони перевіряються на наявність, пробують завантажитися, вже завантажені і готові, або ж більше потреби в них немає, і їх пора видаляти. Та сама глобальна функція reduce, яка цей state опрацьовує, отримує на вхід старий, отримує екшени. В даному випадку ми бачимо, що опрацьовується екшен, де відкривається якийсь екран, і в такому випадку той тег, який цей екран цікавить, буде поставлений на start downloading state. В принципі, це все тестується дуже просто, створюється initial state, туди докидується action, тестується результат на юніт-тестах просто.
Те ж саме можна сказати про презентер. Е, Все, що він робить, це state помінявся, презентер отримав про цей івент, створив сліпок локальної частинки стейту, створивши на його основі пропси. Так само дуже легко тестується, ніякої конкретної реалізації внутрішніх штук O D R тут немає. Суто локальна бізнес-логіка. У випадку стейта це глобальна бізнес-логіка. І ми маємо е, саму реалізацію O D R в контролері. Тут буде використані, тут будуть використані ті функції структури, які показував раніше. Плюс е, із важливого тут є пропси, які цей контролер цікавлять, і функція render, яка буде отримувати ці пропси від презентера. Перше, що зробить контролер, це перевірить, чи пропси змінилися. Якщо вони не змінилися, то не треба нічого робити. State міняється дуже часто. Паралельно працює з ним багато різноманітних U I-елементів, side-ефектів, які відправляють запити на бекенд, наприклад, тощо. Всі ці речі працюють паралельно і часто оновлюють state, тому нам потрібно робити певне розграничення для рендера кожного із цих клієнтів. Якщо пропси помінялись, значить, треба щось зробити. Ми знаходимо ті ресурси, в яких щось було змінено, і опрацьовуємо цю зміну через handle resources, функцію, про яку я розказував раніше. В кінці сетимо пропси контролера в ті, що прийшли зовні. В принципі, користуватися цим дуже просто. Будь-який інший екран все, що робить, це перевіряє через state, в якому стані знаходяться ресурси. І якщо вони не знаходяться в стані завантаження, то він кидає екшен, який зробить це для них. І на U I ми показуємо прогрес. Коли відбувається success або failure, ми показуємо відповідний стан на U I, у нас все круто. Тепер про нюанси. Як я показував раніше, у нас в планці використовується machine learning модель, і якщо ми просто затягнемо її в проект і спробуємо промаркувати за допомогою O D R тегу, у нас це не вийде. Xcode скаже, що це не ресурс, до побачення. Але вона займає чимало пам'яті, і ми хотіли б це зробити насправді. Тому було знайдено прикольне рішення. Ми беремо bundle і огортаємо ним нашу Plank-модельку. Bundle можна помітити як ресурс. Всередині бандла ми можемо закинути те, що нам потрібно. В нашому випадку це моделька, в вашому випадку це може бути щось інше. Якщо такі дані не тегаються, але їх можна в рантаймі кудись підкинути, можна спокійно користуватись такою фічою. Також ще важливим аспектом є те, що якщо у вас, так само як у нас, багатомодульна архітектура, використовуєте S P M або через таргети, у нашому випадку це комбінована штука, то ви зможете користуватись O D R тільки в main бандлі. Усі інші бандли працювати не будуть. Тому зважайте на це, коли будете продумувати те, де саме ресурси під O D R будуть у вас лежати.
І е, ще один цікавий нюанс – це delivery тестових білдів. Якщо ви користуєтесь не нативними варіантами через TestFlight, а, наприклад, хочете зробити це через Firebase, то у вас не буде з-під капота доступна робота O D R. І важливо це зробити, тому що очевидно, що вашим тестувальникам захочеться перевірити е, всі звали або прогрес-бари, які стосуються O D R, якщо щось було змінено на тих чи інших місцях вашого додатку. Тому е, в нашій Fastlane команді при створенні і delivery тестового білда ми в першу чергу перевіряємо, чи O D R підключений. Якщо ні, то ми просто створюємо новий білд і завантажуємо його далі, тому що тут нічого робити не треба. Загалом у нас O D R підключений завжди. Це було зроблено на випадок, якщо ми в якийсь момент захочемо перестати ним користуватися. У випадку ж, якщо O D R включений, як я казав, це майже завжди, ми створюємо динамічне посилання на Amazon Cloud, промаркувавши його відповідною версією, environment stage або build, та stage або prod, та build number. Для чого це потрібно? Паралельно працює багато команд, у них паралельно можуть відбуватись різноманітні зміни, пов'язані в тому числі з O D R, і потрібно розбивати відповідно ресурси, які поставляються на той чи інший білд. У випадку Apple все, що вони рекомендують, це створити отаку от одну лінку і туди всі дані закидувати, що нам, очевидно, не підходить. Далі ця лінка, яка була створена, прокидується через Export Options на білд самого, на створення самого білда. Xcode з цією лінкою білд створює, і в кінці всі ресурси, які стосуються O D R, по цій лінці завантажуються у відповідну папку по відповідним структурам. Після чого, все успіш... якщо успішно все закінчено, тестовий білд надсилається тестувальникам. Відповідно, вони можуть користуватися, в тому числі і на Firebase, тестовими білдами, так як раніше, і перевіряти, чи все працює коректно. Загалом, яких результатів ми досягаємо, зробивши всі ці штуки, про які я говорив. У нас є підходи, які навіть не потребують коду, і тим не менш додаток буде весь час триматися на певній дистанції від червоної лінії в двісті мегабайт, і ми не отримаємо alert і не наблизимося до нього на таку дистанцію, що нам доведеться терміново щось випилювати. У нас підключений O D R Side Effect, який дозволяє дуже швидко підключити нові дані, нові дані, нові ресурси через O D R, не пишучи лишній код. Ми можемо підключати файли, які не являються ресурсами з точки зору Xcode. Тестові білди працюють як на TestFlight, так і на Firebase або на інших ресурсах, які ми можемо використовувати. На цьому все. Якщо моя доповідь створила якісь думки у вас з приводу того, як можна покращити U X ваших користувачів або полегшити життя ваших розробників, значить, я добився сьогоднішньої мети. Дякую за увагу.